А з початку весни рятувальники здійснили понад 250 виїздів на ліквідацію наслідків підтоплень. Відкачано із садиб та будівель понад 40 тисяч метрів кубічних води. Журналісти побували і в селі Харитонівка Коростишівського району, де з минулих вихідних було підтоплено під'їзний міст.
Якщо взяти по річці Тетерів, у нас ведеться постійне спостереження. Це є і державні пости, від яких ми щоденно отримуємо інформацію, і є наші відомчі, щоб мати повну інформацію. Щодо тут, де ми знаходимося, це село Харитонівка, міст через річку Тетерів. І ми бачимо, якщо подивитися, то через міст перетікає вода. Наше, як фахівців, бачення, в свій час, коли будувався цей міст, не було враховано оті підняття рівнів води, а сьогодні вони ще не на саме найбільше, я нижче трошки зупинюся, не враховані підняття рівнів води, і міст побудований, звичайно, низько над водою. І сьогодні ми спостерігаємо, якщо взяти саме на сьогоднішній день, підняття сягає всього-навсього 1,38 м від того рівня, який була річка в зимовий період.
У селі, кажуть, уже звикли до подібних ситуацій і практично були готові. А вся інформація про неможливість дістатися в населений пункт – вигадка, адже є об'їзд. Щоправда, це на 15 кілометрів збільшує відстань до райцентру.
Взагалі в нас не було моста, то лодкою перебиралися. Але для того, от якщо така надзвичайна ситуація, вона в нас буває дуже часто. Вона в нас буває, коли підтоп весною, і буває, коли великі дощі йдуть. Ми вирішуємо це питання. У нас всі магазини працюють, у нас систематично завозиться хліб, у нас організований навчальний виховний процес, і я про це розказувала. У нас діти жодного дня не пропустили. При Радянському Союзі у нас будували 3 рази мости. І оце побудували половину моста, да, наприклад, і вода піднялася, і він пішов за водою, от високий іменно міст. А оце самий оптимальний варіант. І я думаю, у нас люди всі, ми в такій зоні живемо, і така ситуація, і в нас абсолютно ні в кого нема нарікань на це.
Журналісти і рятувальники побували і в обласному центрі, де є також затоплені місця. Однак тут активно борються з підтопленням рятувальники.
Досвідом минулих років райони міста Житомира, такі як Крошня, Мар'янівка, Мальованка, як правило, в весняний період бувають підтоплені присадибні ділянки. На даний час ми спостерігаємо саме таку ситуацію. Тим більше враховуючи кількість води, кількість снігу, яку ми маємо на привесні цього року. І маємо досить багато звернень саме від мешканців цього району, району Крошні, щодо підтоплень присадибних ділянок, приватних.